Коноха мій дім, але вікна дивляться криво. Я був простим хлопчиком, що так хотів хоч трохи дива. Погляди гострі, як кунаї, ти, що болить, а не слова. Я усміхався, як божевільний, щоб не питали, що мені жива. Мені сміялись прямо в спину, наче я тінь, а не жива людина. Я тільки мріяв про повагу, а отримав роль чужого сина. Коноха мій дім, та ран багато, ці шрами в мені горять, мов клятва. Я був ніхто, та встояв серед страху, стаю героєм, хоч виріс із праху. Коноха мій дім, і біль, і слава, я падав низько, підіймався вперто, я був самотнім, нині маю право стояти рівно й берегти це серце. Люди жорстокі, немов би звірі, дивляться так, ніби винен їм вчора. Вони хотіли заподіяти шкоди, а я не знав, за що така покора. Я просив маску, просто бажання сховати сором, сховати рани. Та її кинули прямо в обличчя, і сміх розрізав дитячі плани. Качелі коло школи ніндзя скриплять, коли сідаю в вечір. То був мій друг, мій тихий слухач, коли в душі розривало плечі. Я там гойдався, мов між світів, між невдахи, і я ще зможу. Я клявся в серці стати сильнішим за тих учителів, що бачили тільки шрами й шорох. Важка праця, продовження мого дихання. Кожен ранок нове випробування. В кожній подряпині бачу не поразку, а ще один крок до власного нападу. Ті спогади зі мною назавжди, не відпускаю, як старі печаті, але я з ними, не проти них. Я їх несу, щоб більше не втратити. Селище схованого листя в крові, та я тримаю його у любові. Колись я був там чужим хлопчиськом, тепер його щит, його новий подих. Коноха мій дім, та ран багато, ці шрами в мені горять.